Від Дмитра. Хто на Telegram-каналі, в Telegram-чаті моєму сидить, сьогодні, якщо там зранку читали, Дмитро там писав, каже, говорить: Макс, а якщо я не ну, там, задонатю і не напишу тобі питання на 300 символів, ну ви там можете знайти навіть це повідомлення. Я йому пишу, так, 300 символів – це взагалі не проблема. 10 баксів від Дмитра, я зараз буду зачитувати його повідомлення, а ви приблизно, ви ж там приблизно так уявляєте, 300 символів, чи це скільки? М? Так ось, 300 символів від Дмитра. Зачитую. Привіт, Макс! Познайомився з дівчиною на сайті знайомств. З самого початку в переписці флірт, двозначності, жарти, як з моєї, так і з її сторони. На першому побаченні комфортне спілкування, купа спільних тем та інтересів. Побачення завершилось поцілунками. Ця дівчина на фоні інших, з якими я ходив на побачення, виділялась майже по всім параметрам. Добре, добре, але це не все ще. Наче нічого не передбачало біди, але після першого побачення я почав потроху залипати. Майже почав роздумувати над іменами наших спільних дітей. Наче смайл лол, але, можливо, він дійсно почав стосовно цього роздумувати. Так, сексу у нас ще не було. Така моя ментальна легкодоступність трохи повпливала на ефективності другого побачення. Через що я почав паритись. Це все ще 300 символів, якщо що. Така математика у Дмитра. Така моя ментальна легкодоступність трохи повпливала на ефективності другого побачення. Через що я почав паритись, що і як сказати, зробити. Але все ж таки друге побачення закінчилось сексом в мене вдома. Вітаємо! Вітаємо! Під час того, як ми були в мене вдома, відбулася не дуже приємна ситуація, яка вибила мене трохи з колії. Я ж до цього нафантазував, що вона ідеальна. До неї хтось дзвонив на телеграм, вона скинула відразу, але потім вийшла в іншу кімнату. Це все ще 300 символів. Та переписувалась там хвилин 5. Коли вона повернулась, я сказав їй, що мене така ситуація не подобається, на що отримав відповідь, що це просто знайомий. Постскриптум. Також він входить в 300 символів. До цього вона сама говорила про те, що дружби між чоловіком та жінкою не може бути, і вона не приймає такого у відносинах. У вас було лише два побачення, які відносини, Дмитро, блядь, які відносини? Питання. Як перестати залипати на цю дівчину та повернути ту легкість і пофігізм, коли не задумуєшся, як сподобатись дівчині, а чи подобається воно тобі, та як далі бути з цим просто знайомим? Дякую. Блядь. Ну, коротше, історію ви зрозуміли, знову перечитаю питання. Це все, 300 символів завершили. Зараз вже буду казати. <laughs> Буду казати вже від себе. Значить, питання перечитую. Як перестати залипати на цю дівчину? Це перше питання. Чуваче, блядь, у тебе було два побачення, на другому ти її виїбав. Що ти називаєш залипанням?
От коли хтось говорить, ой, о, хлопці, у мене така проблема. Яка? Я тут залип на дівчину. Серйозно, блядь? А як це? Ти що, блядь, зі стільця встати не можеш, чи що? Як це виглядає? Ну, не знаю, я про неї ось думаю. І що? І що? Їсиш? На роботу ходиш? Пісяєш, какаєш, блядь, спиш? В чому проблема, Дмитро, блядь? Хулі ти зайобуєш? От реально, блядь. Я почав на неї залипати. У чому це проявляється, блядь? Ну реально, просто я тут не тільки до Дмитра звертаюсь. Я дуже часто це помічаю. Я на неї залипаю. У чому це проявляється? Ти на другому побаченні виїбав тьолку. Мало того, ти не побоявся їй їбати мозок, крім того, що їй там хтось написує, надзвонює. Це хіба залипання, блядь? Дальше. Повернути ту легкість і пофігізм, коли не задумуєшся, як сподобатись дівчині. Блядь, про що ти думаєш? Ти тьолку виїбав на другому побаченні. В чому проблема? В чому проблема? Яка там легкість? Може, ця легкість тобі і не треба. І пофігізм тобі не треба, якщо все ж таки все добре. І ти її виїбав на другому побаченні. Мало того, чуваче, ти не про то думаєш. Просто запроси її на третю зустріч. Просто щось покушайте, випийте чого, подивіться щось. Ну реально, не їбі, блядь, не їби мозок нікому, блядь. А чи подобається вона тобі та як далі бути? А чи подобається вона тобі та як далі бути з цим просто знайомим? Слухай, я не знаю, як далі з ним бути. Але мені здається, що це нормально, що тьолка, яка знає чувака лише, ну, дві зустрічі, у неї може бути якийсь чувак в минулому. Ну, тобто, може, вона з кимось ходила на побачення пару разів, чи ще щось там, може, по ночам переписують, може, хтось у неї у френдзоні є. Ну, це нормально, чи ні? Чи ти думаєш, що вона після першого побачення з тобою вже почала всіх заблоковувати? Ну, серйозно, ти не про те думаєш, Дмитро. Окрім того, що треба підтягнути знання в математиці, так? Я б сказав, в арифметиці навіть, так? Скільки там ці 300 символів. Поки сконцентруйся на діях, а дії прості. Ще декілька разів з нею потрахатись. Ось про що треба думати. А все інше, воно так чи інакше з'явиться. А ти їбеш мозок сам собі. На пустому місці. Це 100% так. Сподіваюсь, ти мене почув.